Так що, у нас перша пачка їде до Тоусів чи ні?
Да, да, да.
Їхай, да.
Е, цікаве тоді питання, чи можемо ми і по Діскордам розсістися, типа, щоб коло? Чи як?
Гіперсонік тут ще їздить.
Якщо, поч... Тихенько, якщо почнеться fight,
Тихо, тихо.
Ракета.
якщо почнеться у нас fight, е...
Блять, понеслась. Дивіться, зараз ви не буде, так що є ще двадцять секунд, щоб зробити, щоб вас не, не F P S не їбав мозги.
Коротше, БДЮшники хочуть перші заінгейджити, в разі чого.
Окей. Окей. Підійшли до мене сюди плюс-мінус.
Е, можете зараз вже з балкончика пробувати, в разі чого, але ще не спішіть.
Позиціонку. Грів зробили, грів. Окей, грів.
Підпустіть їх ближче трошки.
Надо було клірика надівати.
Можете перші заінгейджити.
Я ж просто на таймстопі.
Окей, дивіться, якщо що, буду говорити під стінку ВН, це значить, я буду під всю стінку підтягувати.
Окей. Окей.
Якщо
That's for the one who stood their ground.
ВН, стінка ВН, стерти, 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 ще долять, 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 і ще урон. Хорошо, відійшли, відкатилися, відійшли, відкатилися, відійшли, відкатилися, вузьки не продаємо. Стоїмо, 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 відкачуємося.
Окей. Лінокса, бомсклад залив п'ятьох, бомсклад залив п'ятьох.
Хорошо, добре, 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 добре. Ми з ними ще не йдемо, ми з ними ще не йдемо, ми ще не виграли. Стоїмо, ждем, стоїмо, ждем, стоїмо, ждем, стоїмо, ждем, стоїмо, ждем. Не виходимо, я не казав виходить.
На Д Д не підходьте так близько до стінок.
Я не казав виходить, я не казав виходить, хлопці. Стоїмо, на вузьком не стакайтесь, ви на вузьком стакайтесь, просто. Благодатка, позиціонку, сиви? Сиви, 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 сиви на вузьке, сиви на вузьке, хорошо, сейчас ми на це вузьке, вузьке. Не, хорошо, оці, В, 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 три, В, два, В один. По мені В, по мені В, по мені В, по мені В, по мені В. Добре, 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 відійшли, відкадешились, відійшли, відкадешились.
Ми за... Вони знов п'ятьох залили, чуєш? Ми, ми вже мінус, ми вже їм мінус великий дали, мінус десять, тринадцять.
Хорошо, добре, добре, ми... Хорошо, ми сейчас будемо виходити, ми сейчас по чуть-чуть виходимо, по чуть-чуть виходимо, по чуть-чуть виходимо, по чуть-чуть
Ми зараз будемо виходити.
Лорд, вернись.
Чуть-чуть.
виходимо, по чуть-чуть виходимо, держимо позиціонку, не розтягуємося, йдемо на Є, йдемо на Є за мною, йдемо на Є.
Добре. Пробуйте через Єшку, через мага максимум.
Фастом, дорожку дайте на Є, дорожку дайте на Є, дорожку дайте, дорожку, дорожку дайте на Є, дорожку дайте на Є, і зараз на С будемо заливати.
Вони заліти вже все, виходьте з клайма. Вони вийшли, вони зліти.
На
Глибоко, нам там зараз буде глибоко. Сиви, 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 дайте сиви, дайте сиви, дайте. Хорошо, і зараз ми на С, по мені, найдіть мене С, С, ідем С, ідем С, С, С. С, Е, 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 три, Е, два, Е, один.
Кинула. Хорошо, на В позиціонку зробили. Ви це ви дайте мене, це ви дайте мене, В, відійдіть, В, відійдіть, В, відійдіть. За мною позиціонку зайняли від сторони клайма. Назад розвернулись, назад розвернулися, мене на фронті прихилили, назад розвернулися на Є, мене прохилили.
Прогрійтеся, люди, прогрійтеся.
Хорошо, йдем Є. Йдем Є. Позиціонку свою дивіться. Сильно не спішіть, їх engage перших. Сильно не спішіть, просто займіть. Хорошо, йдемо далі, що за на Є. Сильно не спішіть, йдемо один суцільним фронтом. Не розтягуємося. Хорошо, зараз ми будемо глибоко на Є залівати, якщо що, готовтеся. Йдемо за їми. Готовтеся, що дорожку дати глибоко залять на Є. Є, чотири, три, два, один. І на Є, і на Є, по мені, по мені, на Є, хорошо, дайте ще урон доліть, і хорошо, відійдіть чуть на В, групніться на В, готовте просовить фронт, відійдіть на В, сильно далеко не відходимо, далеко не відходимо, ДДшки відкачуються, вони йдуть в нас, готовте ще здати ці ви, попить банки. Зупиніться тут, вони зараз йдуть, сиви мене, сиви мене, сиви мене, сиви мене, ще сивів дайте.
Дві залили.
Добре, розвернулися в їх, ідем в їх, ідем в їх, ідем в їх, ідем в їх, вони здались. Зараз по мені, чотири, три, два, один і по мені, на Є, на Є, на Є, урон на Є! Добре, ще, доліть, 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 ще урон. Добре, відійшли чуть-чуть, відкатилися, відійшли, відкатилися, тут зупинилися, тут зупинилися, створили тут фронт, створили тут фронт, створили тут фронт. На мені коронку найдіть, коронку найдіть. Створили тут фронт, БДЮ заливають, готовте зараз БДЮ прикрить. Відкатилися, стоїмо, ждемо, стоїмо, ждем, стоїмо, ждем, стоїмо, ждем, стоїмо, ждем, стоїмо, ждем, стоїмо, ждем, стоїмо, ждем.
Ми тримаємо фронт? Нормально.
Вони йдуть в нас, зараз готовте їх, зараз ми в їх. Чотири, три, два, один, просто на Є, урон на Є, урон на Є, урон на Є, урон на Є, добре, добре, ще, ще, доліть, готов.
Ми, ми в них. Залили, ми, ми, ми йдемо душити в них.
Готовте виждать. Ідемо по чуть-чуть до їх, подпушуємо їх, подпушуємо їх, подпушуємо їх, ідемо на їх на Є, ідемо на їх на Є, ідемо на їх на Є. Хто відстає, більше на мене.
Групно то йдіть, групно то далі йдіть.
Хлопці, хто взаді, да, дайте взаді дорожку, більше на мене. Ідемо Н Є, ідемо Н Є, ідемо Н Є, ідемо Н Є. Стопайте вузьке, стопайте вузьке, щас на вузьке, готовте кнопки залять.
Вони на перетягуються.
Щас за секунду, щас на N-ку, на вузьке, готовте, на вузьке, чотири, три, два, один, на вузьке, кнопки, на вузьке, на вузьке, на вузьке, на вузьке, добре, добре, три, все,
Їх залили.
Єбать, хуй, похоронили нахуй.
душка, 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 і це ви на вузьке, це ви на вузьке, душка, душка, все, душіть їх, душіть, вони сипляться.
Вони заливають. Ми перемогли.
Все, вони душі, все, вони сипляться, душіть всіх. БДЮ не, за- БДЮ не вбийте.
Я тут хіл.
БДЮ не забийте, пожалуйста, хлопці. Дивіться внимательно, кого ви забиваєте.
Хлопці, акуратненько ще відійдіть, щоб вас, щоб вас не залили наші, бо вони зараз починають наші всіх чейзити.
сім три кормять, сім три кормять на мені, забили його. Забивайте всіх, забивайте всіх, забивайте всіх. Фастом, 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 фастом і маунта, фастом, маунта, маунта.
Парні, що ви перемогли, хай допоможе нам декану.
Хорошо, маунта, быстро, маунта, быстро, маунта, перший пак, быстро, маунта, перший пак, быстро, маунт пак.
Підійди по пінгу, допоможи зачейзити танка.
Перший пак, mount up на Н Е. Перший пак, mount up і на Н Е. Быстро. Перший пак, mount up на Н Е. Другий пак залишається тут на локації.
Соусов не чіпайте.
Може добивати. Їдемо фастом на Н Е, перший пак. Їдемо на Н Е. Другий пак тут розважається, ловиться глухов і капає клайм. Диви, руф, зараз минуту би капає, диви, щоб не капнули щас не.
Окей, я зараз.
Я
Заєбісь.
Тундру капнули.
Тут шакал. Тут шакал в тундрі інвізний бумпак перчатки. Може нам залети, як будемо стояти на хайпі.
Диви акуратно, хлопці, да, там.
Порожні, подивись.
Ми зараз... Ні, ми зараз в скриню поїдемо, іди сюди.
Давай, кажи. Потім питань, що в мене ніяких не було.
Давайте, хлопці, лут, лут в армі два.
Оця, бачиш, скринь. Ні.
Тут більша частина.
Ні.
It's my life, it's my business, so live your life and set me free. I got my own life, you got your own life, you know everything, Papa know it all. Stop fussing me, stop pushing me, stop telling me, stop bothering me, stop pulling me, stop fighting me, stop pressing me. It's my life. It's my life. It's my life, my problems. It's my life, my burdens. It's my life, my troubles. It's my life, my problems. It's my life. It's my life.
Це і не перебивай друг друга. Якось нормально, адекватно, все цивілізовано. Можна?
Тут я хотів їх забайтити.
Лінокса, дивись, армія.
Жопу.
Да я дивлюсь. Ми
От у нас питання, навіщо байтити, якщо це може зробити танк з кліріком, що ти повинен стояти за мною за Ліноксою?
У мене фотки мене не в'їбуть по-любому.
Там ти повинен, ти повинен стояти, дивись, ти повинен стояти там, де я і катушка.
Хорошо, це ти Артурю скинув?
Я десятку налутав.
Я теж десятку налутав.
Я ще потім танки, тапки переставлю, у мене було сто тридцять вес.
сім чотири свіча і...
Можна лівати з пачки? Я просто з ігри хочу вийти.
Да, да.